Доброго ранку! Ми продовжимо говорити про чемпіонат України судномодельного спорту. І до нас завітали головний суддя цього чемпіонату Олександр Крючков, вихованець судномодельного гуртка СЮТ Сергій Фріч та директор СЮТ Сергій Чуприна. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Давайте розкажемо взагалі про таке мистецтво, судномоделювання, про цей спорт. Що це таке, пояснимо спочатку, ну, а вже потім перейдемо до нашого чемпіонату.
Ну, судномоделювання – це так, такий вид діяльності людини, який виник дуже давно. Е, історія показує, що вже часи фараонів перших вже були моделі. Моделі тих барок, яких, які ходили по Нілу. Ну, а зараз це дуже велика, е, велике поле діяльності. Е, займається в світі дуже багато людей. Причому широта величезна від моделей парусників і до моделей сучасних, найсучасніших кораблів. Тобто кожна людина вибирає собі род діяльності і будує моделі. Хтось будує моделі для музеїв, хтось будує моделі для змагань.
Угу.
Судномоделювання – це не тільки судномоделювання, а ще і судномодельний спорт. Ось ми представники іменно судномодельного спорту.
Угу.
Давайте тоді розкажемо, як буде проходити чемпіонат. Чи всі можуть туди прийти, чи буде це цікаво людям?
З двадцять дев'ятого, вибачте, Ксенія, з двадцять дев'ятого червня на базі комунального закладу станції техніків Кіровоградської міської ради, вулиця Яновського, шістдесят, до речі, Миколи Олексіївки, буде всеукраїнські відкриті змагання учнівської, серед учнівської молоді. Перші три дня на нашій базі, а з першого по третє червня, наприклад, чемпіонат України на ріки Інгул набережної, біля Сільпо, дорослі. Безпосередньо головний суддя скаже більш конкретно, і представник команди у нас Сергій Фрич.
Угу.
двадцять дев'ятого команди прибувають на змагання. двадцять дев'ятого о п'ятнадцятій годині у нас відкриття змагань і одразу починається робота суддівської колегії. Моделі, які проходять стендову оцінку, будуть виставлені на столах і суддівські бригади їх відсудять на е,
Відповідність.
відповідність правилам. От. А моделі, які стенд не проходять, одразу вийдуть на старти в басейні. Ось Сергій у нас представник такого класу моделей. Минулого року третє місце серед дорослих і друге місце серед юнаків на змаганнях в місті Києві. От, і будемо казати, будемо старатися в рідних стінах не, не гірше виступити.
А тут вдома родні стіни повинні допомогти.
Угу. Сергій, ну розкажи, будь ласка, як ти до того прийшов? Як це, наскільки важко це все створювати? Це і, і, із чого всі, всі деталі? Чи ти маєш все це сам розробити, чи як?
Е, ну, у нас є, е, так сказати, моменти, які потрібно робити власноруч, і ми це, так сказати, продовжуємо робити і намагаємося робити це все самі.
Угу.
Матеріали ми використовуємо різні: дерево, фанера, жесть, пластик. У, є як моделі класів, які проходять стенд і які не проходять стенд. У мене моделі є. Одна модель, яка не проходить стенд, це клас еф чотири А, який не проходить стенд, і я повинен за ну, певний проміжуток часу пройти дистанцію на, ну, дистанцію пройти на майданчику на воді.
Угу.
І є шкала, по якій це все оцінюється.
Угу. Я так розумію, в принципі, це буде цікаво. Наскільки я знаю, у вас в школі юних техніків там, по-перше, дуже гарна природа, це гарний відпочинок. Це об'єднаються діти і дорослі, да? Правильно я розумію? Діти, діти і дорослі, які будуть представляти свої моделі. Це теж така унікальна штука – скопіювати в певному масштабі повністю ту чи іншу машину, те чи інше судно. Мало того, там і будуть вони плавати. Це цікавий варіант. Потім ми переходимо на Інгул біля Сільпо, будемо це показувати це все людям. Чи це теж буде частиною змагань? Тому що це ж різні речі, відкрита водойма, грубо кажучи, і закритий басейн.
Спочатку учнівська молодь на базі нашого центру проходить стендове оцінювання в перший день, другий.
Угу.
Тоді йдуть спроби на воді, тихоходи, як правильно Сережа замітив, на воді пройти дистанцію шкали оцінювання, і тоді безпосередньо переходимо на здорову воду. До речі, змагання – це не тільки пускати, значить, запланована для учасників змагань у нас культурна програма, покажемо ми міську фортецю, Наш дендропарк, наш малий. Буде в нас все від медичного забезпечення, як потрібна техніка безпеки, наповнює водою басейн і безпосередньо вже на набережній Герою, центр Степова Кіровоградщина, люди, наші місцеві жителі побачать в суботу-неділю, що таке пускати моделі.
Угу.
За что борются участники соревнований?
Учасники змагань борються за те, щоб показати, що вони кращі.
За грамоту, за медали, за звание чемпиона.
Ну, медаль, да. За звання чемпіона. Колись у нас тут було ем, кастинг.
Ага.
Запрошували наших хлопців.
Ага.
І коли Сергій сказав, що він мріє стати чемпіоном світу, ведучі наче трошки посміялися. Але це нормально. Це нормально. Хлопчик із провінції може стати чемпіоном світу.
Все йде до того.
У мене був учень е, Валерій Прочуханов, е, в тринадцять років. До того був двічі чемпіоном Радянського Союзу, в тринадцять років став чемпіоном Європи. В тринадцять років.
Все реально.
Да, все реально.
Головне мріяти і головне йти до своєї мети.
Головне мріяти і до цієї мрії добиватися, працювати, працювати. У нас так, чим більше з моделлю працюєш, чим краще модель зробиш, чим більше тренуєшся, тим вищий буде результат.
Ну, собственно, этого мы и желаем Сергею.
Є...
Желаем, чтобы соревнования прошли хорошо и э, все-таки выиграли наши.
Ну, звичайно, ми будемо вболівати за наших. І хочу нагадати, я, я так розумію, що з вересня буде знову ж таки йти набір. Приходьте, будь ласка, вчіться не тільки грати на комп'ютерах з тими суднами і з тими танчиками. Все це можна реалізувати і створити власними руками.
Дякую вам за нашу професіоналізацію, за нашу співпрацю. Так що запрошуємо жителів нашого міста, гостей до нас на змагання.
І вас на змагання.
І вас так чесно.
Спасибо большое.
Дякуємо вам дуже.
Спасибо большое.
Дякую.
Удачи, успехов. Э, Ну, а мы увидимся после небольшого клипа.